На майданчику сільгосптехніка Дудко в місті Полтава. Сьогодні вам представляю глибокорозпушувач А Г Ч один і вісім на шпорчатих подвійних катках. І почну саме із нововведень дві тисячі двадцять п'ятого року, конструктивних нововведень і особливостей. Отже, перше, модифікована навісна система дозволяє використовувати універсальний трактор для агрегатування з даним агрегатом. Зверніть увагу, конструктив може бути або під пальці, або під вал, як вам треба. Далі. Рама модифікована, я вже наголошував в попередніх відео. І акцентую увагу на тому, що конструкція виконана таким чином, що робочі органи у нас стоять у три ряди ялиночкою. Рама модифікована і дозволяє нам зняти деякі робочі органи та трансформувати його із п'яти стієчного, наприклад, в три або чотири робочих органи. Рама, товстостінна профільна труба сто на сто, посилена десятим швелером. Отже, давайте розглянемо варіант, коли ми використовуємо п'ять стійок в даній комплектації. Ви їх бачите, вони стоять у три ряди і може агрегатуватися з трактором від ста десяти кінських сил. В залежності від типу ґрунту, від глибини обробітку, ви можете зняти одну або дві стійки, а і в залежності від вашого, потужності вашого трактора. Наприклад, ми трансформуємо його в чотири стійки. Для цього ми знімемо передню стійку і стійки другого ряду рівномірно змонтуємо на рамі. Отримаємо розпушувач на чотири стійки. Якщо ми хочемо працювати на три стійки, з другого ряду знімаємо дві стійки і маємо на три стійки три робочих органи. В стандартній комплектації, як ви бачите, на п'ять стійок відстань між робочими органами сорок сантиметрів. Відповідно, як ви будь-які модифікації виконуєте, ця відстань змінюється. Отже, які особливості, які завжди я вам розказував. Двостороннє долото з наплавкою, долото змінне, наплавка Т п'ятсот дев'яносто, твердосплав, по твердості більше, ніж сормайт, стійка тридцять міліметрів товщина, сталь нуль дев'ять Г два С. Отакий от захисний елемент тут має місце.
Далі. Забув заакцентувати увагу на модифікації по кронштейну кріплення колес. Він став більш масивніший, ніж в модельному ряді дві тисячі двадцять четвертого року. Гвинт більшого діаметра, ну і в цілому конструктив трохи більший. Нагадую, що цей глибокорозпушувач у нас працює до п'ятдесяти сантиметрів, і оцей конструктив, завдяки ньому, завдяки упорних колесах, які ви відрегулюєте, ви можете відрегулювати цю висоту. Ну, так, як ви звернули увагу, має багато додаткових налаштувань. Далі, подвійний шпорчатий каток. Він на базі товстостінної труби на триста десятих підшипниках. Звертаю увагу, не на триста восьмих, а на триста десятих у нас він є. Подвійний шпорчатий каток, самоочисний. Мається на увазі, що один каток очищає інший. Так воно спроєктовано в роботі, так воно і працює. На сьогоднішній день, у дві тисячі двадцять п'ятому році, рама прогрунтована та має нову автомобільну емаль. Давайте поміряємо. сімдесят сім сантиметрів під рамою ми маємо. Захват, як я вже казав, метр вісімдесят загальний. Резинові упорні колеса, які не налипають в роботі, чистик не потрібен. Шпилька на кронштейні працює за принципом зрізного болта. Тобто в надзусиллях вас просто зріже різьбу і не виверне раму. Надійна конструкція. Ви можете замовити такий або на більшу кількість робочих органів під будь-який ваш трактор. Чумацький шлях дев'яносто два, Полтава. Звертайтесь та приїжджайте.